Якщо ви замовляєте електрощит для приватного будинку, то проєктна частина виглядає приблизно так. В даному випадку в мене замовили два щита. Один щит на першому поверсі, другий щит на другому поверсі. Структурна схема щита. Показуються взаємозв'язки між елементами в концептуальному вигляді, без деталей. А замовник розуміє, як взагалі влаштована схема щита, тобто концепція. Далі вже пішли електричні схеми. Це вже детально розмальовані електричні схеми щита. І пішли-поїхали вони тут. Другий лист електричних схем. Третій лист електричних схем. Так, тут у нас що? Ну, тут у нас така схема більш монтажна, скажімо так. Тут клеми намальовані. Це схема підключення Sonoff. Sonoff – це Wi-Fi реле, за допомогою яких можна керувати різними споживачами через телефон або з вимикача. Так, далі що у нас тут? Ще схему по Sonoff. О, ось монтажна схема щита. Це компоновочна схема, на якій зображено розташування обладнання в електрощиті. Замовник бачить схему свого майбутнього щита, може внести корективи. Як ми бачимо, у верхній частині щита у нас розташовані клеми на дінрейку. Все розписано, деякий кабель підходить і так далі. Дивіться, як все деталізовано тут. Да? І по цій схемі розставляється обладнання в щиті на етапі збирання, і, відповідно, ну, далі йде процес збирання. Оця схема береться і схема електрична. Це щит на 216 модулів. Ну, розглядати компоновку зараз не буду. Зараз тема відео про загальні схеми до щита, що входить в об'єм проектної частини. Так, далі у нас, що у нас тут? Схема підключення електрощита. Тобто, коли замовник отримує готовий щит, як його підключити, які кабелі куди підключати. Ось ця схема саме для цього служить. Тут розписані всі кабелі.
На клеми. Тут підключення йде на клеми, тому що щит на клемах. Далі у нас кабельний журнал, деякий кабель з нумерацією, з перетином і так далі. А це вже другий щит, тому що в даному випадку, як я казав, замовник замовив два щита. Це вже другий щит, його структурна схема. Далі по структурній схемі робиться, ну я так роблю, мені так зручніше. Спочатку концепція, а потім вже деталізація. Електрична схема. Видно, да? Далі вже монтажна схема щита номер 2. Ось вона. Такий щиток. Той на 216 модулів перший щит, а цей щиток на скільки тут виходить? Три ряда. А, тут ж написано все. Що я думаю? 318. А, 3 ряда по 18 модулів, 54 модулі. Теж компоновка. Тут підключення не на клеми, тут тільки буквально два споживача підключаються на клеми. Тому що так зручніше. Здається, якісь там сигнали з першого поверху. Сигнал. Ще давайте приблизимо, побачимо, що тут підключається. Додаткове живлення. Сигнал з УПС, виходить, і сигнал керування контактором. Ага, ясно. Резервне живлення та сигнал від майстер-вимикача, якщо коротко, що сюди підключається. Так, далі у нас що йде? Схема підключення даного щита. Тобто, які вхідні кабелі, куди підключаються. Ось маркери до нього, бачите? І кабельний журнал. Кабельний журнал. По другому щиту. Цей займає скільки? 15 сторінок. Ось написано. 15 сторінок займає. Ось таку проєктну частину замовник отримує по своєму щиту. Ну, ця проєктна частина, вона потрібна для того, щоб, в принципі, зробити такий продукт, такий щит, да, по вихідним даним замовника. І ці схеми предоставляються замовнику, тому що схеми — це невід'ємна частина щита, тому що як розібратися в щиті, тим паче такого об'єму, такої складності без схем. Це вже буде. Можна, звісно, розібратися у всьому, да. Але якщо є схема, це все простіше розібратися. Ось це така структурна схема. Тут декілька типів живлення. Це все як буде, согласовується з замовником на етапі проєктування електрощита. Так що, кому потрібні електрощити, робимо під ваші побажання. Конкретно, бачите, тут два щита, один більший, другий менший. Виключно під задачу замовника. Ні більше, ні менше.
Дякую за увагу, на все добре, замовляйте продумані електрощити.